Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами знаходимося на Закарпатті, у чудовому місті Ужгород. Я сама з Донецької області, приїхала до цього міста через війну. Мої батьки вважають, що для мене це місто зараз безпечне, ніж удома. Це місто для мене нове, але дуже цікаве. Мені захотілося більше дізнатися про його історію, особливо про людей, які колись тут жили. Сьогодні ми поговоримо на важливу і сумну тему про єврейську громаду Ужгорода та трагічні події Голокосту. Ми пройдемося місцями, які зберігають пам'ять про ці страшні часи. Ми починаємо нашу екскурсію біля пам'ятника Євгену Агею Фенцику. Це був видатний письменник, історик, журналіст і священник, який жив у дев'ятнадцятому столітті. Він багато писав про Ужгород і людей, які тут жили – українців, словаків, євреїв. Він дуже поважав єврейську громаду і розповідав про їхній великий внесок у розвиток міста. Також хочу додати, що Євген Фенцик був знайомий з Іваном Франком, видатним українським письменником. А ще він був автором підручників для дітей. Тому його творчість мала велике значення для освіти і культури того часу. А зараз подивіться, перед вами будівля колишньої великої синагоги. Її збудували у тисяча дев'ятсот четвертому році. Це було святе місце для єврейської громади. Тут молилися, святкували свята, навчали дітей. Але у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли нацисти окупували місто, життя євреїв змінилося назавжди. Синагогу перетворили на місце збору перед депортацією. Саме звідси євреїв з Ужгорода відправляли у гетто, а далі у концтабори. Більшість з них загинула в Аушвіці. Після війни синагога вже не виконувала свою релігійну функцію. Зараз тут знаходиться філармонія, але для ужгородців ця будівля – пам'ятник і нагадування про страшні події минулого. На цьому наша екскурсія підходить до кінця. Хочу сказати вам дуже прості, але важливі слова. Поки ми пам'ятаємо про такі трагедії, вони не повторяться. Ужгород – це місце з багатою історією та голосами людей, яких ми повинні пам'ятати. Дякую за вашу увагу.